Мене звуть Жорін Ігор, мені 20 років, народився та проживаю у місті Покровськ. Працюю у закладі кав'ярня «Monkey», яка відкрилася цієї зими, коли було зовсім-зовсім мало людей. Напевно, можна сказати, що своєю працею ми повертаємо людей до Покровську, до Донецької області. Стараємося робити життя людей трохи яскравіше, трохи смачніше та нарощуємо ще й волонтерську діяльність. У це кафе я пішов працювати, напевно, через те, що це був дуже молодий заклад. Ніхто нічого не розумів, як краще робити, тому мені здалося, що буде дуже легко працювати, <laughs> не буде зайвого навантаження, якщо можна так сказати. Але з часом я зрозумів, що це не так просто, що у свою роботу треба вкладати, мабуть, душу, щоб люди поверталися, щоб люди казали, що так, дійсно, у вас дуже смачно. Напевно, жодного разу не куштували там таку каву. Тобто це виявилося не просто роботою, а саме місцем, де я можу якось вкладати себе.
Ми приїхали з Українська. Ось тільки приїхали прогулятися, каву попити.
Яке зараз життя в Українську?
Ну, шумновато. Для дітей взагалі нічого нема, тому ми приїхали сюди. Чесно кажучи, тут вперше заворожив інтер'єр, приємне обслуговування хлопця. Сподобалось на перший взгляд. Вже скуштувала капучино, сподобався смак, насичений смак, тому що є з чим порівнювати.
Через те, що я займаюся молодіжною політикою, в мене дуже багато досвіду спілкування, в тому числі з тими, хто працює також в таких закладах. Та вони мене постійно лякали, що люди дуже складні у спілкуванні, що це буде займати в тебе купу енергії, що є прям дуже складні дні, коли не хочеться навіть прокидатися та йти на роботу. Але я не знаю, чому вони так казали. У мене немає таких проблем, я завжди готовий зустріти будь-яку людину тут.
Коли я вже зрозумів, що моїх сил вистачить на трохи більше, ніж займатися кав'ярнею, ми з моїм товаришем перейняли досвід нашої виховательниці, скаут-лідеру з міста Покровськ. Вона перша почала плести маскувальні засоби, почала плести кікімори. Нам здалося, що на базі цього кафе можна дуже багато зробити, тому що багато людей заходить, багато людей бачить, багато, можливо, захоче долучитися. Тому було вирішено, мабуть, місяць тому розпочати роботу над маскувальними засобами.
Волонтерство – це коли ти свій вільний час направляєш на допомогу іншим людям. Зараз волонтерство більше таке розпространене на військових, на цивільних, тобто це гуманітарна допомога, це допомога у зборі коштів для військових, у плетінні для них та маскувальних засобів. Саме така організація таких заходів по плетінню є моїм вкладом в перемогу. Формування такої національно-патріотичної ідентичності в нашому місті. Наразі ми плетемо маск-халати, робимо маскувальні сітки. Маск-халати взагалі наші, люди, хто приходять плести, взагалі більше жінок, назвали їх чугайстрами. З української міфології така є істота. Тому ось виготовляємо їх. Вже передали дві кікімори, там вже майже третя готова, її залишилось тільки зібрати. Також за цей час, поки плелося, встигли три сітки зробити. Ну і також подаруночки для військових даємо там обереги, які нам роблять дівчата-скаути. Ну і браслетики, фенічки.
Мене звати Олександра.
Ви покровчанка?
Так.
Скільки вам років?
Мені 15 років повних, влітку буде 16 вже. Я хочу якось пришвидшити нашу перемогу та допомагати чим можу. Поки що до того, як я прийшла сюди, я донатила, зараз я плету і доначу. Отак. Воно зовсім не складне, воно трохи кропітке, тому що досить маленькі штучки треба вплітати, а так, ну, швидко, легко і весело, особливо коли з друзями приходиш. Приходити плести ось такі штуки, можливо, якось підтримувати переходом на державну мову, там малювати якісь малюнки, робити якісь оберіги. Це теж буде дуже приємно, мені здається.
Маємо розуміти, що після війни це буде вже розбудова, відбудова і активний розвиток як і молоді, так і молодіжної політики. Маємо розуміти, що в наше місто повернеться дуже багато людей, серед них і молоді. І для всіх них потрібні будуть місця для самореалізації, для реалізації свого майбутнього. І якби хотілося б створювати це для них. Ну ось почали зі створення такого центру по плетінню.
По-перше, ми тут спілкуємося дуже багато. А по-друге, ну, це просто таке відчуття, коли ти розумієш, для кого ти плетеш і що ти плетеш. Ну, мені це дуже подобається. Розмовляємо про все, про що можна і не можна. Мене навчила подруга, я одразу прониклася. Ось, ну, мені сподобалось, нічого складного немає. Наприклад, одна плете ось тут зверху, доплітає вже, а ми тут, одна сидить тут, я сиджу тут, і ми отак от по одному рядку йдемо і зустрічаємося просто.
Я сьогодні прийшла сюди перший раз. Мене взяли з собою подруги, в мене був вільний час, я думаю, ну чому б не піти? Ось, прийшла, подивилась, що тут, як. Ну, мені сподобалось, бо така атмосфера затишна, ми тут включаємо нашу музичку і просто як насолоджуємось і робимо вклад в нашу перемогу.
Щоб закупити матеріали, ми створили скриньку, поставили її на прилавку. Також ми відкрили в Монобанку скриньку, збираємо донати. Всі гроші, що надходять на рахунки, що залишають у кафе, йдуть на придбання матеріалів. Це великі рулони спанбонду, це придбання сітки основи, це виготовлення стенду, який стоїть у нас там. Залишені гроші ми не використовуємо на власні нужди. Все йде для діла. Насправді донатять дуже багато. Я не очікував, що за такий короткий час в нас буде вистачати грошей на придбання майже десятку рулонів спанбонду, а це біля 20, напевно, 20 кікімор. Це дуже-дуже багато. Єдина проблема те, що не вистачає дуже часу, тому що зав'язати кожну ниточку це певний час, це певне зусилля, а їх потрібно на кожен виріб декілька тисяч. Вже декілька маскувальних сіток нашого виробництва зараз на передовій та дві кікімори. Були певні зауваження щодо того, що ми плетемо дуже-дуже щільно, не шкодуємо матеріалу, тому, на їх погляд, вони трішки заважкі. Ми вже придумали, як позбутися цього дефекту, тому наступні будуть прям ідеальні. Ось наше кафе. Це, можна сказати, змушує людей виходити зі своїх домівок, можливо, показує іншим, які виїхали, що місто живе, що люди тут є. Можливо, якимось інвесторам, що це місто не покинуте, що потрібно вкладувати в Покровськ гроші. Це місце, це такий маленький осередок життя.